Привіт-привіт! Бачите, де я? А це означає, що ми продовжуємо нашу тему театру Лесі Українки. А мене звати Мирослава Кавеліна. Львівський академічний драматичний театр імені Лесі Українки – це місце, де народжуються історії, що цікавого було, що є і що готується для нас у майбутньому. Давайте розбиратися разом.
Театр Лесі має довгу і непросту історію. Він пережив зміни назв, кризи й відродження, але незмінним залишалося головне – його сміливий голос, який і сьогодні звучить через вистави.
Зараз театр зосереджений на сучасній драматургії, гострих темах і пошуках нових форм. Він говорить про те, що болить, що надихає і що змушує замислитися.
І в березні найголосніше промовляє ось що: прем'єра вистави «Жага». Це драма за мотивами камінного господаря Лесі Українки, постановка режисера Влада Білоненка та драматургині Оксани Данчук.
Ця історія про владу, пристрасть і виклики, які ставить перед нами життя. До речі, якщо вже говоримо про прем'єру цього сезону, то я просто не можу не розповісти більше саме про нього.
Гасло цього театрального сезону – ніжність та тривкість. Як відомо, ніжність – це сердечне ставлення до кого-небудь, а тривкість означає, що важко це зруйнувати. Як на мене, звучить просто неймовірно. І під цим гаслом глядачі побачать такі вистави.
П'єса про морпіха з Азовсталі у постановці Анастасії Косодій. Плейлист подорожнього. Вистава «Мій друг Чорний ельф» про чоловічу дружбу, написана Андрієм Бондаренком, режисер Денис Фідєшов.
До речі, перегорнемо кілька сезонів назад. Можемо ж так сказати, правда? Бо я просто не можу не згадати ще одну виставу. Мені вона, ну, дуже сподобалась. І не лише мені. Відгуки глядачів усі позитивні. Отож, чи вірите ви в карму, а в карпатських мольфарів, а в те, що дерева спілкуються між собою?
Хм. Подивившись цю виставу, ви точно у все це повірите. Тож, якщо вам цікаве життя гуцулів, театр Лесі має для вас пропозицію. Вистава «Галдамаш». Вона розповідає про життя гуцулів, традиції та боротьбу. Дія відбувається серед гір, де люди намагаються захистити природу від жадібних ділків, які вирубують ліси.
Насправді, аби розповісти про репертуар цього театру, повноцінно не вистачить і кількох програм. Але головне, хочу сказати ось що. Театр Лесі продовжує працювати попри все. Тут щодня народжуються нові історії, сюди приходять глядачі, щоб знайти відповіді на свої питання, щоб відчути підтримку, щоб пережити важливі емоції.
І це найцінніше для театралів – творити попри все. Тож, що було, що є і що буде. Було непросто, є знову непросто, але погодьтеся, цікаво. А далі буде ще крутіше. А з вами була Мирослава Кавеліна. До зустрічі в театрі!